Неопубліковані листи бібліофілів. Драматургія. Частина перша. Образ бібліофіла. Сценічний опис. Стара кімната. Стіни повністю завалені книжковими стелажами. Вікно завішане важкою шторою, крізь яку пробивається слабке світло. На столі лампа, купи старих книжок. Герой. Ім'я Орест Мирославович. Вік близько сімдесяти п'яти років. Походження – син вчителя та бібліотекарки. Усе життя працював лікарем. Зовнішність – худорлявий, високий. Хода повільна, але очі живі, палаючі, коли він говорить про книги. Перша сцена. Він сидить у кріслі, гортає книгу, говорить сам до себе, ніби до уявного співрозмовника. Орест Мирославович. Кожна сторінка – це двері. Люди блукають вулицями, я ж блукаю рядками. Хтось мріє про мандри, а мені досить розгорнути том у фоліанті, і я вже там, серед готичних соборів чи пустельних степів. Частина друга. Знахідка, коробка з листами. Ситуація: букіністичний ринок. Стійки з пожовклими газетами, ящиками старих журналів та книг. Торговець відсуває ногою картонну коробку. Сцена. Орест нахиляється, торкається коробки. Вона вся в пилюці. На кришці напис «Рукописи». Листи. Букініст байдуже відповідає. Та то мотлох, старі листівки, чиєсь листування. Бери, коштує копійки, якщо хочеш, інакше викину. Орест зупиняється, вдихає запах паперу. Це не мотлох, погладжує коробку. Це чиясь доля. Приходить додому. Він відкриває коробку, витягає перший конверт, розкриває, читає. Орест читає лист. Дорогий Павле, я знайшов перше видання Шевченка. Тремтять руки, як від зустрічі з коханою. Орест завмирає. Він ще не знає, що ця коробка змінить усе його життя.